Я вітаю вас, козероги! Зараз для вас астрологічний прогноз на серпень двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна, допомагаю розібратися людям у тих енергіях, які впливають на нас через планети, і як їх збалансувати по можливості, щоб прийти до гармонічного і збалансованого життя. Отже, слухайте уважно, підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І козероги, для вас в серпні, для нас всіх чекають дуже такі несподівані події. Чому? Тому що знову Меркурій піде ретроградно. Він буде рухатись ретроградно з п'ятого серпня по двадцять дев'яте. Буде він йти по Діві до п'ятнадцятого серпня, а потім перейде у Лев. Там також опрацює те, що він хоче опрацювати. І уже двадцять дев'ятого піде прямо по Леву, потім повернеться в Діву. Тобто опрацює він для вас і восьмий дім, і дев'ятий дім. І, до речі, у нас молодик спочатку народиться четвертого серпня у Леві, знову ж таки, для вас це восьмий дім. Е, здавалося б, це нові можливості, нові перспективи, нові бажання, нові успіхи. Ви якби чарівник для людей і для себе можете бачити свої нові бажання, захочете від життя більшого, чітко зрозумієте, які у вас перспективи, куди ви йдете, і це добре. Але для того, щоб рухатись, потрібно зрозуміти, що необхідно, щоб Меркурій був збалансований, тому що він відповідає за наші ситуації, за наші події, за наш рух взагалі. А він, як я вже сказала, з п'ятого вересня піде ретроградно, і піде він у вашому дев'ятому дому. І, до речі, там і Венера туди переходить у Діву, у ваш дев'ятий дім, також п'ятого серпня. І дивіться, про що це нам може казати, що якщо ви е, вирішили кудись їхати, вирішили щось змінювати у своїх, якби, в своїх станах мислення, е, можливо, ви хочете навчитися чомусь, почати нові знання е, отримувати, почати спілкуватися з людьми, поїхати за кордон, е, взагалі щось преподавати, нести таку інформацію людям, то тут дуже потрібно все збалансувати, тому що Венера вам буде допомагати, але Меркурій може вносити такий хаос, може вносити такі неконтрольовані ситуації, події, які будуть впливати на те, як ви навіть будете приймати рішення, тому що він любить вносити такий хаос. Можливо, він вас поверне в якісь ситуації. Наприклад, ви вже десь були, вже щось вивчали, то можна туди повернути, щось доопрацювати і щось переробити. Це дуже буде гарний стан. Подумайте, що у вас було в цих питаннях, що Ви самі хочете взагалі управляти своїм життям. Це саме про це, дев'ятий дім. І Меркурій там дуже доречно буде зараз іти ретроградно, тому що саме він, з одного боку, начебто вводить у нас такий хаос, але він хоче вибити з нас такої якби натоптаної колії, де ми звикли, а ви такі козероги консервативні, ви звикли по одній колії йти і якби нічого не змінювати. Але Меркурій вас заставить, примусить вас трохи взлетіти. Він надасть трохи повітря, трохи поверне вас назад, щоб ви подумали і опрацювали. Можливо, можна змінити свої моделі поведінки. А коли він зайде у Лев, це ж восьмий дім. І тут він опрацює ваші можливості, ваші перспективи, можливо, ваше відношення до коштів, до великих, воно також може змінитися. Консерватизм ваш повинен трошки якби зрушитися з місця. І це ж для вашого блага. Якщо брати Венеру, то ви повинні бути щасливі в потоці подій. Все должно, все повинно складатись гармонійно, збалансовано, коректно, спілкування дуже приємні. Ви щасливі взагалі, ви наповнені, ви гармонічні в потоці подій, які з вами стаються. Але ж я вам знов скажу, що це якщо у вас збалансований Меркурій. А для цього що він взагалі любить? Він любить планування, він любить дисципліну, він любить, щоб люди якби дружили, товаришували із часом, із своїм режимом, розпорядком дня, щоб все було коректно. Я думаю, що взагалі ви, козероги, справитесь, тому що у вас в цих питаннях завжди порядок. Ви любите і дисципліну, і якесь стримання, ви можете себе якби піти в таку навіть аскезу для того, щоб чимсь пожертвувати, навіть собою, але тільки ради того, щоб був порядок навкруги вас. Отже, я думаю, що все у вас буде добре. Плюс ви прекрасний організатор, ви можете організувати якісь події, якісь поїздки, подорожі, і щасливі через спілкування з людьми, з іншими, і отримуєте дуже прекрасні знання. І що іще у нас цікаво, що з тринадцятого по двадцять сьоме серпня у нас будуть такі напружені аспекти відбуватися на небі з планетами. Сатурн дасть квадрат на Юпітер, а це для вас із шостого в третій дім, і тут може знову ж таки бути зупинка трошки в розвитку. Тобто ви не розумієте, що ви хочете вивчати, куди ви хочете розвиватися. Такий тормоз трошки. Але що Сатурн хоче? Він взагалі не для того, щоб стримувати. Він хоче, щоб ми позбулися свого егоїзму, щоб ми були більш такі еволюціонували до того, щоб об'єднуватися з людьми. А саме третій дім – це наші друзі, ваші родичі, ваші знайомі, сусіди. І тут якби більше поважайте інших, тому що і шостий дім, більше того робіть, щоб допомагати іншим, безкорисно служити навіть, бути в таких організаціях, де допомагають іншим, де прислухаються до думки інших людей, де поважно відносяться до думки інших людей, не нехтують ними, не виставляють себе на показ, що я такий гарний, я все розумію, я все тут організую, а ви мене слухайтесь. Я думаю, що тут треба враховувати всіх людей. Тут саме про комунікації і про повагу до інших людей. І самі не ставайте жертвами, не треба чрезмірно служити всім, і не треба хазяїном також бути. Найдіть таку золоту середину, такий баланс. Відчуєте, якщо в мінусі, взагалі небажання спілкуватись, небажання комусь служити, комусь догоджати, можуть бути конфлікти. Якщо так відчуєте, то приберіть подразники, хто вас дратує взагалі рядом, постарайтесь якби не спілкуватись. Ну, якщо це ви взагалі не можете керувати цим спілкуванням, плюс не можете вивести, то відпочиньте трошки, подивіться якісь серіали, подивіться приємну інформацію, тому що Меркурій – це про інформацію, і для того, щоб сильно не бути таким роздратованим. А дев'ятнадцятого серпня відбудеться повня у знаку Водолій, а для вас це другий дім. І це знову Козоріг для вас про кошти, про баланс коштів, про ресурс. І ви поки не поспішайте щось змінювати, але простір сам вам надасть якісь зміни в цих питаннях, тому що повня – це про кульмінацію подій. Можливо, будете конфліктувати, тому що, ну, як я вам сказала, в цей час напружених багато аспектів, в принципі, аж до кінця місяця. Можливо, будете відчувати незадоволення від вашого ресурсу, від заробітку, тому що тут також і Венера буде в квадраті зараз, і Сонце з Меркурієм в поєднанні, і дадуть також квадрат на Уран. І так як у вас Меркурій в восьмому, це ж також про кошти. Тобто можуть бути в потоці подій оцих стосовно ресурсів і заробітків, щось будете відчувати незадоволення. Але це тимчасово, козироги, для вас це не проблема. Але хочу вас порадувати, що двадцять сьомого серпня вже все піде налагоджуватись. Венера дасть два дуже позитивних таких аспекти, тригони і до Урану, і до Плутону, а для вас це і п'ятий дім, і другий. У вас Плутон в другому, а Уран в п'ятому. І це про те, що ви відчуєте все-таки щастя, відчуєте полегшення, задоволення, баланс, комфорт. І саме і коштів тут стосується, і коханих, і ваших дітей. Можливо, вам допоможуть кохані з коштами, з ресурсами, наповнять вас.
або ви їх. Це все може бути взаємно, але ви будете щасливі, ви будете збалансовані і будете відчувати, що можна трошки розслабитися, а головне не лінуйтеся, тому що по тригонам можна лінуй-, лінуватися, але успіх відчуєте, радість відчуєте. Активні дії можете робити після двадцять дев'ятого серпня, коли Меркурій піде прямо. І для вас тут відкриються нові можливості за кордоном саме, або у навчанні, або у викладанні якихось предметів, тому що для вас це буде восьмий і дев'ятий дім. Нові можливості, перспективи за кордоном і у роботі з інформацією. Я вам бажаю успіху, козероги, найкращого місяця, чудових станів, балансу, рівноваги і гармонії. І до зустрічі!